З якої труби потрібно зробити металеві колони для того, щоб ваш ангар стояв міцно і надійно? Розглядаємо типовий проект «Армянка» шириною 12 метрів. Якщо у вас колони будуть стояти кроком 3 метри і висота колони буде до 6 метрів, вам достатньо використати трубу 114 діаметром товщиною 9-10 мм. Але якщо у вас ангар буде вище 6 метрів, для того вам потрібно труба більшого діаметру. Ми використовуємо трубу 219 або 273. Товщина стінки такої труби має бути 8 мм і більше. Якщо ж ви все ж таки поставили трубу з тоншою стінкою, наприклад 4 мм, і вона вже у вас стоїть, щоб не демонтовувати ці труби і усилити ці труби, рекомендую вам залити бетон у середину труби. Так ви підсилите цю трубу, і вона витримає навантаження вашого ангару. У нас в наявності є що 219, що 127, що 114 труба за ціною всього 25 гривень за кілограм. Склад Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.